Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас, як завжди, по неділях розклад на наступний тиждень, прогноз для України на першу чергу, а далі вже як буде відбиватися на інших країнах. Тобто маленька кубка – це у нас старші аркани, вони показують фон тижня. І велика кубка – це у нас придворні та карти та ситуаційні молодші аркани, які показують деякі подробиці, деталі, настрої і так далі. Сьогодні ми дивимося прогноз на тиждень, який відбудеться з 19 до 25 лютого 2024 року. На жаль, на цьому тижні ми вже будемо бачити, що це вже 2 роки, як іде війна. Ну, подивимось, про що нам скаже цей тиждень. До речі, дякую всім, хто допомагає каналу. Я вже писала, казала, що більшу частину цих грошей я передаю на ЗСУ. І якщо виникає бажання зробити подарунок собі або своїм знайомим, близьким, можете замовити для них розклад персональний на будь-яку тему, на будь-яке запитання. Пишіть в особисті, і я вам відповім. Можете написати в коментарях, я вам скажу, як зі мною зв'язатися. Хоча там, мабуть, є телефони, щоб месенджер написати. Подивлюсь, якщо не написано, напишу. І так, що чекає на Україну на тижні з 19 по 25 лютого? Так, це фон тижня. І зараз дивимось деякі подробиці, що чекає на Україну на цьому тижні. Багато бачила, кажуть, хтось викладає карти, кажуть, ой, це погана карта, ой, це хороша, гарна карта. Але, ну, взагалі нібито такого однозначного ставлення <laughs> до карт немає, бо у кожної карти є свої боки. В різних ситуаціях вона може відігратися по-іншому. Тобто, що ми бачимо? Фон тижня, ну, він пише тут правосуддя, Це взагалі щось пов'язане з юридичною сферою. Тобто це може бути прийняття нових законів, чи якісь нововведення, правила, ну, щось юридичне таке. Ну, ми знаємо, що у нас нам готують нові закони, і це, ну, звичайна робота органів влади. Але що ми бачимо далі? Ця картка говорить про якусь боротьбу, конкурентну боротьбу, незадоволення. Ну, це нормальна боротьба конкурентна, це, так би мовити, двигун бізнесу, і це дуже добре. <clears throat> Але взагалі-то це може бути навіть не боротьба, а дивлячись на сусідню картку, ми можемо сказати, що це змагання, це, мабуть, навіть якась гра. Але що ми можемо? Це ми маємо такий не дуже гарний такий відтінок цього, бо це якийсь внутрішній дискомфорт дає нам почуття такого, що ми всередині не відчуваємо себе задоволеним. І це не залежить від кількості грошей, від посади, наприклад, від там, домівки, там, якісь умов, в яких людина живе. Оцей внутрішній розлад, внутрішня напруга може бути як у багатих людей, так і у бідних людей, які живуть вдома, які живуть в Україні, маю на увазі, які живуть за кордоном. Це такий просто у людини внутрішній настрій. Їй завжди все погано, вона завжди всім незадоволена. Вона на людях може намагатися робити вигляд, що все добре, а всередині в неї все погано. І це не дуже гарно, тому що це зараз не розклад не людині, а взагалі для країни. І оцей внутрішній дискомфорт, внутрішній конфлікт – це дуже погано. І це якби показує, тут ми дружимо, тут у нас все добре, тут ми б'ємося. Ну, ми знаємо, да? Насправді зараз так і є. Ми нібито підтримуємо все всі разом країну, наші ЗСУ. А в той же час, якщо подивитися десь в соціальних мережах, це постійний срач, вибачте за таке слово. Тобто, друзі, <clears throat> я розумію, що важко, вже всі втомилися від цього стану, але це життя. Ми нічого не можемо зробити з цими об'єктивними обставинами. Ми повинні в цьому пристосовуватися і жити далі. І що це означає? Що ми повинні завжди залишатися людьми. Доброзичливими, дружніми, ну, тобто толерантними, але не до всього. Мені дуже подобається це слово, але деякі гарні <laughs> риси у цього терміну є. Тобто <clears throat> наладити свій внутрішній стан. Це дуже важливо. Я розумію, що це важко, але це необхідно, це життєво необхідно, щоб не з'їхати з глузду. Тому я вас запрошую на мої сеанси Таро. Це такий міні-коучинг, де за 30 хвилин мого сеансу ви подивитесь, ви зможете подивитися на своє життя з іншого боку. І це дуже важливо. Бо іноді ми як з зачиненими очами живемо. Тобто, друзі, <clears throat> нас очікують якісь, ну, мабуть, нові закони, і буде багато сперечання при цьому, і ми будемо незадоволені, але зовні ми це не будемо показувати. І щоб не мати цих проблем, треба навчатися собі роз'ясняти, розповідати, чому це добре, чому це ні, і як з цього вийти. Тобто налагоджуємо свій внутрішній стан, наводимо баланс. А я бажаю всім нам за можливістю нормального тижня. І слава Україні! Слава ЗСУ!